Реформу управління найбільшого комунального підприємства Миколаївводоканал, і фокус цього року і наступних років в зміні управління нашими комунальними підприємствами. В першу чергу, чому це ми вирішили зробити? Тому що це виклик часу. По-друге, у нас є бажання для того, щоб змінювати саме не людей, а систему. І сьогодні на рівні Миколаївської міської ради важко контролювати і детально розбиратися в специфіці роботи складних комунальних підприємств критичної інфраструктури, взагалі там визначати їх ефективність роботи. Це те, про що всі мріють, але ми вирішили це зробити і в першу чергу перевести оціночні судження в цифрові показники. У нас ми плануємо зробити, сьогодні обговорити з вами проект рішення про створення наглядової ради на комунальному підприємстві, на комунальних підприємствах міста Миколаєва, щоб їх, можна так сказати, залучити туди корпоративне врядування. Головна мета – забезпечення ефективного, прозорого та підзвітного управління цими комунальними підприємствами. Корпоративне врядування ефективно працює в приватному секторі, в деяких державних підприємствах, тому ми вирішили, що в комунальних підприємствах міста Миколаєва ми також можемо це зробити, і ми прагнемо в наступні декілька років відбудувати якісну систему управління комунальними підприємствами, націлену на результат і, в першу чергу, фінансову ефективність. Складні часи наші сьогодні військові зменшують бюджет, бюджет міста, бюджет, який ми можемо направляти на розвиток цих підприємств. І важливо сказати, що при цих мінімальних бюджетах ми повинні розуміти, що вони повинні ефективно використовуватися, ці ресурси. Саме тому ми зараз направлені наші головні, ну, скажімо так, сили на залучення міжнародної підтримки, позабюджетних коштів. Ну і фактично це є не лише вимогою нашою всередині, але і вимогою наших партнерів. Поки що вона не є якоюсь там задекларованою вимогою, тобто документальною, але до цього все наближається. Ми хочемо за підзбільшенням ефективності і прозорості роботи КП збільшити довіру до наших партнерів, донорів і так далі.
Корпоративне врядування є відповіддю на виклики, які стоять нашими найбільшими підприємствами. Однією з ключових елементів корпоративного управління є створення наглядової ради. Про це нам казали ще за минулої каденції нашого депутатського корпусу. Всі думали, як це зробити якнайкраще, хто ці люди. Зараз ми прийшли до цього впритул, і вже цей процес зупинити неможливо. У нас буде керівник, який виконує свої функції, але він буде підзвітний цій раді. Рада буде контролювати стратегію підприємства, його роботу. Нашим пілотним проектом є підприємство «Миколаївводоканал». Це не, як то кажуть, не випадковий вибір, це виклик, знову ж таки, часу. Всі ми знаємо, які проблеми з водою, всі ми знаємо, які ресурси необхідні для того, щоб змінити роботу цього підприємства, покращити і надавати людям якісну послугу. Ну і важливо, щоб ці люди, які будуть в цій наглядовій раді, вони були мотивованими, фаховими і з бездоганною репутацією, щоб цей процес відбувався, знову ж таки, дуже прозоро і були ці люди зрозумілі всім. Ключовими цілями водоканалу є постачанням місту Миколаєву чистої води питної, але, звичайно, ці цілі мають на меті ще, щоб це було не так дорого і щоб це було, ну, стратегія підприємства була направлена на те, щоб ефективно використовувати бюджетні і позабюджетні кошти. Тому головним рішенням і головною стратегічною цілею є якраз вирішення інфраструктурних питань, а також сприяння вирішенню управлінських викликів. Я хочу, щоб процес відбору став максимально прозорим. Незалежних членів буде обрано на відкритому конкурсі, детально про який ми розповімо вам зараз згодом, трошки згодом. Також, як тільки депутати, знову ж таки, так як це комунальне підприємство Миколаївської міської ради, питання затвердження і все таке інше буде встановлюватися саме Миколаївською міською радою, тобто депутатами. Я дякую антикорупційній ініціативі ЄС, яка долучилася до цього процесу з самого початку. Фактично вона профінансувала всі процеси, які передували підготовці цього рішення, аналізу, аудиту і так далі. Також я хотів би передати зараз слово Тетяні Олександрівні Дмитровій, яка детально розповість про те, що міститься в цьому проєкті рішення і Далі повернусь до вас ще з деякими коментарями. Будь ласка.
Доброго дня, шановні присутні. Хочу наголосити, що зазначений проект рішення розроблено на виконання статті 78 Цивільного кодексу і на підставі розпорядження міського голови, про який вже Олександр Федорович сказав. Що в цьому проекту рішення? По-перше, цим проектом рішення затверджуються критерії, відповідно до яких на комунальних підприємствах Миколаївської міської ради будуть встановлені, визначені наглядові ради. Ми розробили три критерії, які на сьогодні, на мій погляд, дуже є суттєвими. По-перше, це підприємство є природною монополією. Це до цих підприємств належать два наших підприємства: це водоканал і це облтеплоенерго. Друге, чистий дохід за останній рік перевищує 200 мільйонів. Це в нас також є два таких підприємства, які відповідають цим критеріям. Це також МАТЕ і Миколаївводоканал. Наступний період – це статутний капітал більше 300 мільйонів. Це, опять-таки, цим критеріям відповідає водоканал і МАТЕ. Тобто на сьогодні у нас є два комунальних підприємства – це МАТЕ і Миколаївводоканал, відповідно до яких відповідає всім трьом критеріям. Наступне підприємство, яке відповідає цим критеріям, тобто середня кількість працівників перевищує 500 осіб, це буде Миколаївелектротранс. Пілотним проєктом ми сьогодні до пілотного проєкту залучаємо тільки Миколаївводоканал. Наступне, що ми в цьому проєкті рішення <clears throat> прописуємо, це порядок утворення, організація діяльності та ліквідація наглядової ради, тобто прописуємо чіткі вимоги до незалежних членів наглядової ради і про роботу прописуємо депутатської, ой, конкурсної комісії щодо визнання цих незалежних експертів. І також чітко прописуємо коло питань, що належать до виключної компетенції наглядової ради. Цей перелік рішення вже опублікований на сайті міської ради. З ним ви можете ознайомитись. Якщо будуть питання, будь ласка, задавайте. Це дуже
Наявність повної цивільної дієздатності треба буде підтверджувати документально?
Обов'язково.
МСЕК.
Ну, обов'язково МСЕК, але коли ми здаємо на права, ми ж теж повинні показати справку про те, що ви адекватна людина.
Це одна із
Взагалі, я думаю, що це повинно стати після війни обов'язковим вимогою щодо заняття будь-яких посад, виборних чи невиборних. Бо насправді війна, ми розуміємо, вона вплинула на психологічний стан, психічний стан, психоемоційний стан багатьох людей, тому обов'язково.
Угу. І третє запитання. Члени наглядової ради будуть заброньовані від мобілізації?
Ні. Дивіться, це в першу чергу це ж не головна, не основне місце роботи. Фактично, це люди, які займаються своєю основною роботою, і є вони частково виконують свою роботу як члени наглядової ради. Для цього їм потрібна буде винагорода, обов'язково, вона буде закладена в бюджеті цього підприємства. Наприклад, Якщо ми кажемо про Львівводоканал, то там це становить сума 4 тисячі гривень на годину, але не більше 42 тисяч гривень на місяць для кожного члена наглядової ради. І, звичайно, що якщо ми кажемо про європейця, це невеликі кошти, але все ж таки тут головне не кошти. Тут, ну, ми вважаємо, що це буде дуже круто репутаційно в плані того, що при зміні підходу на водоканалі, покращення роботи і показників, це для людей, це дуже серйозно. Більш того, ми хочемо не набирати людей-студентів, тобто які не мають досвіду. Це повинні бути дуже заслужені, фахові люди, да, які будуть, для них це буде не головною ідеєю заробити ці гроші, не отримати там бронь, а фактично, ну, робити результати і показувати фінансові результати там, чи будь-які інші в кінці своєї роботи, що ось там за цей час ми зробили отак. Тобто, ну, а для нас це найважливіше.
Угу. Дякую.
Ну, якщо вже сказали про винагороду, я можу трохи сказати.
Угу.
Ну, всі питають про винагороду, ніхто не питає про робочий час. Да? Передбачається, що, ну, як правило, я не знаю, ще ж міська рада нічого не вирішила, да? Але, ну, як правило, передбачається від 30-40 робочих днів на рік до 70. Більше 70 робочих днів на рік я ніколи не бачив, щоб у наглядової ради було. Ну, тобто, якщо ви так зрозумієте, да, максимум це тиждень на місяць вони працюють. Да. Це одне, а друге, да, якщо вони директора контролюють, то людина, яка може в змозі, да, якісно контролювати директора, приблизно так має отримувати, але пропорційно відпрацьованому часу. Тобто підходи приблизно такі. Я не знаю, як міська рада вирішить, да, ну, приблизно це от така історія.
В проєкті рішення прописано не рідше, ніж один раз на 3 місяці. Тобто раз на квартал, да, засідання.
Ну, це засідання, а рада ж працює не тільки на засідання, ще ж треба підготувати.
Ну, да.